Доброго дня, шановні колеги, шановні українці. За останній тиждень Україна пережила один із найінтенсивніших обстрілів від початку року. Понад 1000 ракет та дронів атакували наші міста та цивільні об'єкти. Цей цинічний терор проти мирного населення відбувається паралельно із заявами російського керівництва про нібито готовність до переговорів. Між словами і діями прірва. Кожна ракета, що б'є по житлових кварталах, є фактичною відповіддю Росії на будь-які міжнародні зусилля з пошуку миру. Ми знову переконуємося в очевидному: Росія не припинить агресію добровільно, вона реагує лише на силу. Саме тому шлях до справедливого миру лежить через створення ефективної сили стримування, це санкційний тиск, це розширення оборонної допомоги Україні, це стратегічна єдність наших союзників. Внаслідок останніх російських атак було зруйновано і пошкоджено десятки будівель, зокрема квартири та житлові будинки українців. Кожна родина, яка втратила дім чи зазнала пошкоджень житла, може розраховувати на підтримку держави. Програма «єВідновлення» продовжує діяти в повному обсязі. Ми надаємо компенсації до 500 тисяч гривень на ремонт пошкодженого житла, а також житлові сертифікати на придбання нового помешкання взамін зруйнованого. Понад 100 тисяч українських родин вже скористались цією допомогою. Відновлення житла – це один з ключових пріоритетів у загальній архітектурі швидкої відбудови. Але паралельно йде відбудова і інших об'єктів. За останні 3 роки вдалося відновити понад 1000 медичних установ, від амбулаторій у селах до обласних лікарень. Понад 800 шкіл було відновлено, що дало змогу тисячам дітей знову навчатися в стінах своїх освітніх закладів. Незмінним показником стабільності та спроможності держави залишається виконання соціальних зобов'язань. Пенсійний фонд своєчасно завершив виплату пенсій за травень. Майже 68 мільярдів гривень уже надійшли до українських пенсіонерів. Жодного разу за більш ніж 1000 днів повномасштабної війни ми не затримували соціальні виплати, так і буде надалі. У травні уряд також спрямував 3,1 мільярда гривень на субсидії та пільги. Допомагаємо тим, хто цього потребує. Загалом за перші 4 місяці цього року на соціальні програми з держбюджету виділили 213 мільярдів гривень, що на 14% більше, ніж торік. Особливу увагу уряд приділяє програмам для внутрішньо переміщених осіб. Сьогодні схвалюємо новий порядок компенсації вартості комунальних послуг закладам, де розміщуються родини ВПО. Робимо цю процедуру більш ефективною, функцію виплат передаємо Пенсійному фонду. Виплати будуть здійснюватись безпосередньо закладам, де живуть внутрішньо переміщені особи, а не органам влади, на балансі яких перебувають ці заклади. Цифровізація процесу дозволить уникнути зловживань, а розрахунки тепер будуть кожного місяця, а не із затримкою в квартал. Таким чином уряд допомагає тим, хто підтримує родини вимушених переселенців.
Маємо сьогодні також на порядку денному рішення про виділення Укрзалізниці підтримки в розмірі 4,3 мільярди гривень. Стабільність залізничних перевезень є важливим елементом національної безпеки та оборони країни. Укрзалізниця виконує безкоштовні перевезення на замовлення військового командування, здійснює евакуаційні рейси та рейси з території бойових дій. Сьогоднішнє рішення – це також підтримка пасажирів, для яких, попри зростання всіх витрат, не змінюються тарифи. Дякую нашим залізничникам, які працюють в цих непростих умовах. Дякую всім, хто працює заради сильної, незалежної та європейської України. Дякую нашим захисникам і захисницям, завдяки яким можемо думати про майбутнє та планувати нашу відбудову. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!